На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов Фенікс руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, і її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих сопів живе працьовита і чесна родина, Хвилюється колосом стиглих людей. Моя золота Україна. В садах дібровах вечірні часи Чаруй нас пісня, дзвінка Солов'їна і чути співочі дівчат голоси Пісенна Моя Україна. Тепер ще легко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна, квітуймо в калину над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.